Так, добрий день, шановне панство. У мене трошки реорганізація, я маю на увазі пересадка нутрій. Е, нутрій трохи зменшилося. Вчора приїхали до мене з-під Львова молоді хлопці, не можу всі натішити, що такі, що є молоді нутрієводи з'являються, і вони займаються, молоді хлопці займаються нутріями. Взяли вони в мене одного самця трьохмісячного і три самочки срібні. Самка біля двох місяців, більше двох місяців, самцеві більше трьох місяців. Мають своїх двох того самок молодих. І самець піде до, так як я зрозумів, до їхніх самочок, а мої самки, напевно, будуть шукати ще одного самця. Ну, я, в принципі, не, не дуже то вникав то все. Ось. І тепер дивіться, щодо прибирання. Зараз займаюся прибиранням. Саме гірше то, що ми не любимо нутрієводи, це прибирати в клітках. І зараз я буду ще між кліт... під клітками, то, а е, була така ситуація, кидалося трава, сіно, бо то ще з зими трохи було, не дуже багато гною, але все рівно. Тепер, що я використовую для, для е, прибирання в клітці? В клітці я беру ось таку садову мотичку, оскільки в мене не сітка, а варені, там проміжутки є по тридцять-сорок сантиметрів. Дивіться, бачите, ось мотичка. І тим я собі підриваю, то, ну і користуюся ось такою грубою рукавичкою, щоб в какашках руки не були. От. І беру, підірвав, рукавицею взяв, кинув сюди. Ось. І зараз, так як зараз е, вже літо, нутріям я відносно мало даю е, трави. Ну, зараз я приберу і, в принципі, та трава практично не буде затримуватися. Ну, якщо буде затримуватися, то я не буду нутріям давати наступну траву, щоб вони її перетерли, ну, або щоб та трава пере, е, впала донизу. Ось.
Тут в мене знизу я забрав самця, тут якраз на така у мене одиночна клітка, і той самець буде ось тут. Недостаток тих моїх трьохярусних кліток, так як я вже трохи старий, то мені дуже трохи незручно обслуго-, не, не обслуговувати, а ловити нутрій в нижніх клітках, в нижньому ряді, бо він досить низько. Ну, я би не сказав, що він низько, він десь сорок сантиметрів від рівня землі. Ну, але для мене то трохи незручно. Давати так, як я даю, то не є проблема, а от потім ловити їх, особливо малих. Ну, але то не є часто ну, то ловіння тих нутрій, бо я як їх посадив, в принципі, ну, саме основне, щоб не захаращити, щоб чисто було. От а якось тут. Тут два самці є, тут чисто лишнього не даю. Ну, я маю лишнього, маю на увазі сіна і того. І тут чотири самця, то дивіться, зараз я відкрию, вам покажу. Чотири самця, вони вже більше місяця, напевно, сидять тут. Ні, менше десь два тижні, але тут ось чистенько все, бо ли, лишньої трави не даю і сіна не даю. То коли ми забагато сіна даємо, то сіно забиває. Забиває сіно е, ті проміжутки, ну і неприємності. Потім треба чистити. От а як тут, дивіться, бачите, тут, е, тут ай, видно, не видно. Тут я трошки більше даю, і вони збирають то в якомусь кутку, от самка далі збирає, тому що внутрі, зараз я вам ще й тут розкручу. Самка збирає, бо їхній такий стиль життя, що вони мають на підстилці, сухій підстилці сидіти. Зараз ми до самця доберемося і до самочки. Так, з гранулою вони практично з'їли. Гранулу, та як має, як книжка пише. Ну, сьогодні приморозок, може, обід поїду, накошу їм травички. От дивіться, самка лиже воду чи гризе. В принципі, треба дивитися, може вже і води немає. І самець. А тут в них ось трава, бачите, вони наносили, і тут травичку треба буде прибрати. Тому що, ну і я знизу приберу, напевно, води нема. Треба вже дивитися, бачите, добре, що подивився. Самка гризе, тому вода замерзла чи текла по поїлці. От.
І самець. Давайте ще раз на самця подивимося. Самець, ось такий в мене самець. Скільки має ваги, не знаю, не важив, бо з третього поверху не дуже зручно його брати, кидати на ваги. Самка би мала бути кітною. Так, зараз трошки приберу, як я вже тут є. Ось так. Все, дякую за увагу, до побачення. От. Всього найкращого.